Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Отож сідайте зручніше та слухайте уважно. Дівчинка Наталочка запросила на день народження у гості білочку та ведмедика. Погляньте, малята, скільки гостей запросила до себе Наталочка. Двоє. А давайте їй допоможемо сервірувати стіл нашій Наталочки. Потрібно спочатку покласти кожній гость по серветці. А що ви помітили? У ведмедика є серветочка, а у білочки немає. А скільки на столі серветок? Одна. А скільки гостей? Двоє. Серветок більше, ніж гостей? Так, серветок менше, ніж гості. А що потрібно зробити, щоб було однакові? Так, покласти ще одну серветку. Скільки зараз серветок? Так, вірно, дві. Серветок стільки, скільки і гостей. Тепер на серветки ми поставимо чашки. Скільки чашок? Одна. Що потрібно зробити, щоб чашок було стільки, скільки гостей? Так, додати ще одну чашечку. Скільки стало чашечок? Вірно, дві. І гостей, і чашок однаково. А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Збери посуд». Перед вами дві смужки сірого кольору та червоного, а також набор посуду, чашки та блюдця. Давайте розставимо чашки на сіру смужку, а блюдця на червону. Ось ми поставили чашки на сіру смужку і під кожну чашку поставимо блюдце.
А скажіть, будь ласка, чого більше? Чашек чи блюдець? Чашек стільки ж, скільки блюдець. Порівну. А де розташовані чашки? Уверху. А де блюдця? Внизу. Добре, малятка, молодці. Давайте, малятка, ще з вами пограємо з посудом. Розставимо чашки і блюдця. На верхню смужку ми поставимо чашки. Поставили? А на нижню поставимо блюдця. Малятка, роздивіться, будь ласка, скажіть, чого більше, чашок чи блюдець? Блюдець. На скільки? На одне. А чого менше? Чашок. На скільки? На одну. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Додати одну чашку або прибрати одне блюдце. Тепер їх скільки? Порівну. Чашок стільки ж, скільки і блюдець. Молодці, малятка, добре. Малятка, Наталочина гостя Білочка хоче з вами погратися з нею в гру. Називається гра «Схованка». Вона буде ховатися, а ви будете казати, де заховалася білочка, де вона знаходиться. Де зараз білочка? Вірно, на пеньку. А зараз де білочка заховалась? За кущем. Де білочка? Під дубом. А зараз де наша білочка? В дуплі. А зараз де білочка? Біля пенька. Молодці, малятка, ви всі впорались з завданням. На все добре, до побачення!